Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Сьогодні маємо двадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Ну, що скажу, все нормально, все йде під контролем у нас, працюємо, допомагаємо, ну, все як має бути, одним словом. І сьогодні до нас потрапила, потрапив редуктор, це е, м'ясорубка, дуже рідка, ну поки що, принаймні в нас, не так часто з'являлась оця моделька, це SwitchON M G A нуль два нуль два. Якось потрапляла одна шестерня, начебто теж з редуктором м'ясорубки, але вона зовсім відрізнялась від того, що ми маємо зараз. І тому хочу сказати, що певно треба звертати на це увагу, як у всіх інших моделей. Навіть не знаю, чесно кажучи, хто це виробник, певно, якийсь Китай. Але ж е, про що йде ця мова? Редуктор розбирається зазвичай, як всі остальні, все просто, треба мати там хрестоподібну викрутку або звичайну плоску, звичайні саморізи, тобто нічого тут складного немає, їх там є шість, здається, по периметру, так от точки тут всі побачите. Ну і все просто. Розібрали, ми вже все розкрутили, і зараз я покажу, що там всередині, і що, і що трапило, і що ми замінили. Бачите, редуктор ми вже розкрутили, розібрали, трошечки викруткою треба піддіти, да, для того, щоб його, скажімо так, підважити, щоб дві половинки роз'єднати. Ну і ось ми маємо середину, звичайна ситуація, майже як завжди в редукторах, стоїть три шестерні, одне привідна йде, і ті вже, що передають, скажімо, нагрузку, і ось одна шестерня, ну що з нею сталося принаймні, і що, ну бачите, да, тобто пустоти абсолютно, вона така тоненька, тендітна. І ось те, що ми зробили заміну. От наша шестерня. Що можу сказати? Звичайна шестерня, все просто. Єдине, що ще, скажімо, ну, трошки здивувало, можливо, там людина підготовила, що в цьому редукторі зовсім не було змазки. От вона абсолютно от, от, ну, от, от, от така от. Пустенька, от бачимо шматочки, залишки пластику. Скажімо, якщо вона така, ну, йшла, ну, зрозуміло, що чого ця шестерня вийшла з ладу. Якщо вона все ж таки, людина підготувалася для того, щоб відправляти до нас і ідеально вимила цей редуктор, ну, скажімо, молодець. Єдине, що момент в тому, що якщо отакі от шматочки пластику залишилися, це, безумовно, погано.
Це перший момент. По-друге, якщо все ж таки у вас редуктор і в ньому є змазка, і все там чудово, і от потрапило от щось туди, і шестерня вийшла з ладу, зламалася, відколовся зубчик, то вам обов'язково треба редуктор привести от в такий стан, як цей. Тобто бажано, ну не бажано, а просто необхідно розібрати його весь, достати всі шестерні, дуже-дуже якісно їх вимити. Де ви це зробите, я не знаю, по посудомийній машині чи де там будь-завгодно. Ну, тобто редуктор має бути чистий, ідеально, тобто, щоб залишків цих зубчиків пластику не було зовсім ніде. Ні на шестерні, на якій ви можете не побачити серед зубчика, а і не саме в корпусі редуктора. Коли ви все це вичистили, назад збираєте, ну, дзвоните, безумовно, до нас, придбаєте цю шестерню, поставите її на своє місце, поставите шайбочки, все як має бути. Після того ви берете мастило, змазка це, ми радимо це Літол двадцять чотири, все просто, і набиваєте цей редуктор нормально змазкою. Тобто мажете так, не шкодуючи, щоб ці шестерні всі були в змазці. Всі три. Тільки після того ми збираємо редуктор, все ставимо на місця і все, і все в порядок. Тоді в нас буде все працювати так, як має бути. І на майбутнє звертайте на це дуже таку, таку пильну увагу. Ну ось, складного тут нічого немає, все зробили вірно, як я просив, змастили, зібрали, і цей редуктор, я думаю, що вам буде працювати довго і довго. Тому, якщо є потреба в подібних речах, ви на, на початку відео є е, назва нашого сайту, е, наші телефони. Тобто, якщо ви не знайшли те, що вам є необхідним, ви просто дзвоните до наших менеджерів і питаєте, чи воно у нас є. Якщо його немає, ви висилаєте до нас свій прилад, свій редуктор, там будь-що. Те, що зроблено з пластику, от, скажімо, там шестерня може бути, муфта, втулка чи ще небудь. У нас є направлення, це побутова техніка, іграшки, автомобілі, ну і багато чого іншого. І все, і ви замовляєте і отримуєте те, що вам буде необхідно. Ну, тому будьте здорові, до нових зустрічей. Принаймні, якщо наш канал вас цікавить, ви підписуйтесь на нього. Якщо просто, скажімо, ми допомогли вам вирішити ваші проблеми, ставте, будь ласка, вподобайки. До нових зустрічей. Слава Україні!